Я ж не з самого початку стала пілотом. Я пілотом Мавіка стала через рік служби. Тобто мене як жінку не роздивлялися як пілота. Ну, це було табу. Зрештою, все-таки я змогла довести, що я можу бути повноцінним пілотом. Я вивчилась, я працювала, я на рівні з хлопцями виїжджала працювати. Тобто, уже потім, коли побачили, що да, дійсно я можу, я знаю, я працюю на рівні з усіма, вже потім так, воно трішки згладилось. Перший рік я була кухарем. Пройшов слух, що от формується, я ще була в сто сорок четвертій бригаді, що формується взвод е, БПАК. Я туди дуже довго просилась, я майже рік туди просила, щоб мене туди перевели, я хочу, ну, у, у мене є бажання туди. Потім лише щасливий <laughs> такий збіг обставин, що дійсно я змогла, мене туди перевели, в мене повірили, дали мені шанси, я доказала, що я можу там працювати.